Дуже цікаве, изучаю зараз по прізвищах цифри. Букви, цифри складаю, то дуже цікаві передбачення. Ну, я зараз вам хочу сказати про огнею. Що таке за порча огнея? Ну, вона як порча, але легка порча. Це коли зглазили на вулиці. Ви прийшли додому, і у вас раптово температура, жар. Міряєте температуру, немає температури. Ну, буває, градусник і покаже. І жарко, не можете нічого зробити, от жарко, це огнея. Це хтось нехорошо на вас глянув, хтось чорним глазом вас наказав, не з того, не з цього, хтось позавидував, хтось побажав нехорошо. Що треба робити? Самому собі можна це почистити. Значить, прийшли одежу, я вже говорила в декількох відео, одежу зняли, постирали, покупалися або в душі.